Зараз просто випльовується в розважальний контент. Комунікації з кінематографічною спільнотою з Держкіно наразі немає. На таку людину мають на вулицях показувати пальцями. Моя думка щодо серіальних пітчингів, розумієте, тут є декілька аспектів. Ну, насправді, взагалі-то ця ситуація мене особисто обурює, так само, як і більшість моїх колег, представників українського кінематографу. Ну, з декількох причин. По-перше, взагалі-то, ну, зараз іде війна, і розподіл коштів на серіали, на розважальний контент для телеканалів, ну, це, мені здається, трошки, трошки цинічно. По-друге, взагалі-то серіали і телевізійний контент – це комерційний продукт. Він не має робитися за державний кошт. Ну, якщо не йдеться про якісь історичні серіали чи культурна цінність серіали, які мають бути профінансовані від держави, і їх має запускати державний мовник, тобто суспільне телебачення. Так, це взагалі-то розподіл коштів, які би можна було використовувати, там, скажімо, на засоби боротьби з нашим ворогом під час війни, так, чи на якісь інформаційні потреби, зараз просто випльовується в розважальний контент для того, щоб підтримати штани бізнесменів навколо телевізійного виробництва. Ну, це перша причина. Друга причина, яка чому саме це має обурювати, і мене це обурює, те, що взагалі-то у нас з точки зору закону наше керівництво від кінематографу зараз не є легітимним. Ну, тобто ви знаєте ситуацію з Держкіно, те, що Держкіно, як це модно зараз сказати, хакнули. Тобто з приходом нової влади, нова влада в нас це взагалі телевізійний продюсер. Зеленський телевізійний продюсер, продюсер телевізійного контенту, і Єрмак, його голова адміністрації президента, це також людина від телебачення, і якщо вже бути чесним, їхня компетентність, вона в основному розповсюджується на виробництво телевізійного контенту. Тобто є в цьому конфлікт інтересів. До того в Держкіно було підпорядковане Міністерство культури, тепер його перевели в підпорядкування безпосередньо до Кабінету міністрів і вирішують питання в Держкіно щодо складу в адміністрації Держкіно, щодо розподілу коштів і так далі, вирішує Кабінет міністрів, а саме адміністрація Єрмака і люди з цієї команди. Державна комісія з питань кінематографу мала бути переобраною за законодавством, але ж наші керманичі змінили законодавство, прийняли пакет поправок, в зв'язку з чим ці люди просто зацементувалися на цих посадах. Комунікації з кінематографічною спільнотою з Держкіно наразі немає і не було з самого початку. Всі ми пам'ятаємо ганебний інцидент, коли Кудерчук прийшла, Марина Кудерчук, наша голова, прийшла поговорити із представниками спілки кінематографістів, і після питання щодо скандалу навколо Держкіно вона просто втекла і на всіх образилась. Ну, і от в такому дусі в нас комунікація відбувається. Ну, тобто, серіальний цей конкурс, це, на мою думку, взагалі, це такий нормальний плювок в обличчя і кінематографічній спільноті, і взагалі громадянському суспільству держави, яка знаходиться в стані війни. В жодному разі не можна змірятися з цим. Ну, це моя особиста позиція, вона досить жорстка. І я вам, окрім того, що я кінематографіст, все ж таки я трошки активіст Євромайдану і можу сказати, що треба робити з владою, яка не хоче йти на комунікацію з спільнотою. Треба приміняти якісь, ну, такі вже неофіційні інструменти впливу, тобто тролити, робити відкриті журналістські розслідування, як то було розслідування від Бігуса у бік <clears throat> голови Ради з питань з підтримки кінематографії, продюсера, телевізійного продюсера і бізнесмена Колюбаєва, скажімо. Напевно, ви ж читали, да? Ну, тобто, це насправді таке не дуже глибоке розслідування, тому що Бігус, він це просто факт-чекінг, скажімо так, він зібрав факти і їх просто виклав у вигляді популярної статті. Якщо б це було розслідування, звісно, вони б трошки глибше це зробили, але ж, ну, маємо те, що маємо. Я вважаю, що на цих людей після цих розслідувань, після того, що вони роблять, мають на вулицях показувати пальцями, їх мають впізнавати в обличчя і їм мають говорити відкрито все, що думають. Ну, власне, те, що сталося <laughs> під час цього скандального мого інциденту, після якого за чутками, я, звісно, цього не перевіряв, але за чутками Марина Кудерчук подала на мене позов кримінальний і відкрила кримінальне провадження. І реакції від мене не було, тому що в мене зараз в гостях були, приїздили на прем'єру національного фільму, приїздили мої друзі литовські продюсери. Ми разом представляли фільм, у нас було дуже-дуже багато зустрічей і дуже багато, багато різних активностей. Мені просто Не вистачило часу якось відповідати. Ну і насправді я не перевіряв соціальні мережі, і я навіть не дуже знаю, хто мене тегав і що за питання мені ставив. Звісно, я відреагую. Якщо є зараз можливість, я можу розказати, що відбулося після молодості. Ну, у нас зібралася невеличка компанія друзів-кінематографістів. Ми пішли з молодості з офіційної частини, оскільки я не вважаю, що для себе можливим, і декілька моїх колег також вважають для себе можливим слухати виступи Марини Кудерчук, Колюбаєва і представників цієї компанії, які щиро вважають про те, що факт того, що вони розподілили кошти налогоплатників на кінофестиваль «Молодість», підтримували його, це їх особиста заслуга. Ну, ми так не вважаємо. Ми розвернулися, пішли святкувати відкриття молодості в ресторанчик, який був поблизу, з чудовою назвою «Щастя». От ми сіли в «Щасті» за столиком, купили собі якісь напої, купили собі ще якусь їжу, стали говорити про кінематограф, от, що цікаво, тому що компанія була насправді дуже цікавою, там була людина, яку я дуже-дуже поважаю, з яким дуже рідко виходить поговорити, кінокритик Олексій Першко, там були художники кіно, ну, то цікаво, справді цікава компанія. Не тим більше, тут зі мною були мої литовські копродюсери, мені важливо було всіх представити, познайомити і так далі. І в якийсь момент я побачив, що через декілька столиків від нас сидить знайоме обличчя. Я кажу: дивіться, а там сидить Колюбаєв. А ви знаєте, хто такий Колюбаєв? Ну, звісно, всі стали повертатися і дивитися на Колюбаєва. Колюбаєв побачив ці погляди. За їхнім столиком почали нервуватися, пересіли через декілька столиків. Потім ми вийшли покурити на вулицю і виявилося, що поруч стоїть Марина Кудерчук. І я, скориставшись моментом, розповів своїй литовській колезі, продюсерові, дуже гучно, щоб Кудерчук це чула, розповів, хто це взагалі така. Це людина, яка працювала налоговим інспектором під час адміністрації Януковича, після того була директором кінотеатру, після того абсолютно несподівано для всієї кінематографічної спільноти чомусь стала головою Держкіно, що ця людина може собі дозволити тікати від зустрічей з кінематографістами, не підтримувати ніякої комунікації, сприяти розподілу державних коштів на телевізійний контент і так далі, і так далі. І закінчив я свій спіч тим, що сказав, що взагалі-то в нормальному суспільстві на таку людину мають на вулицях показувати пальцями, А то і може переходити до якихось більш радикальних дій, якщо ти радикально не налаштований. От, власне, і все. Ми розвернулися, пішли. Я, звісно, з Кудерчук не вітався і не розмовляв, але вона дуже пристально на нас дивилася, стоячи поруч. Звісно, їй було неприємно це чути. Тим більше, що учасницею розмови була литовська продюсерка, досить відома і досить перспективна. На сьогодні вони такі, скажімо так, це продюсерська група на взльоті в європейській кіноспільноті. І через декілька годин до мене долетіла звістка про те, що на мене подали позов, але ж формулювання позову, що невідома людина, невідомий чоловік в Дніпровському районі напав на Кудерчук фізично і їй погрожував фізичною розправою і кричав про те, що вона має звільнитися зі свого робочого місця. Ну, тобто, якщо це звучить в позові, який, якщо він є, і це звучить в позові саме так, то це наклеп. І в мене є свідки. І насправді, окрім свідків, можна там, не знаю, зняти відео з камер спостереження, які були поруч. Ну, от, власне, і весь інцидент. Якщо я дізнаюся, що на мене подали позов за погрози фізичної розправи, і так, як це було донесено через... Я, на жаль, не пам'ятаю джерело, але ж це як якийсь медіаканал. Якщо це виглядає саме так, і в цьому справді є погроза, ну, наклепу, то, звісно, я буду подавати позов. І не один, напевно. Інший позов буде подавати мої литовські друзі, тому що до нас з їхнього столика, до нашого столика підійшла людина в костюмі, також представник цієї тусовки, і почала своє знайомство з слів «що за херня». От. Литовська копродюсерка дуже образилася і сказала, що вибачте, але я не херня. От, а я взагалі-то копродюсер проекту Івана, і ми принесли, наша студія принесла бюджет, і взагалі-то, ну, мені неприємно це чути. Ну, тобто це виглядало, як це кажуть, зухвало, скажімо так. Вони почувають себе захищеними абсолютно, тому що вони частина влади. Я думаю, насправді мені просто треба перевірити, хто там мене тегав і хто мене і як про це питали. І в залежності від того я буду якось реагувати. Тому що поки що я не впевнений, що позов проти мене справді є, але якщо він буде, звісно, я викладу текст, відео в нас є, немає, є смішна фотографія, в якій стоїть ця людина від їхнього столика, це досить відомий продюсер. І Він стоїть із келишком горілки в руці і виглядає як насправді школяр під час батьківських зборів. Ну, тобто, тому що всі ми навколо нього стоїмо, сміємося і дивимося, він стоїть, ну, тобто, він стоїть в своєму сірому костюмі як школяр. Щодо моєї особистої ситуації з Кудерчук, я не впевнений в тому, що вона взагалі, ця особиста ситуація є. Доки я не дізнався про те, що чи є позов проти мене, тобто чи є якась погроза моїй честі і в моєму, скажімо так, моїй свободі, да? Поки що я не буду ніяк роздувати цю історію. Звісно, ну, якби я для себе не знаходжу можливим мовчати в цій ситуації і постійно пишу щось сам, перепощую якісь новини, вивчаю питання, говорю із колегами щодо взагалі ситуації з Держкіно. І останнім часом, на останні півроки, там моя стрічка в Фейсбуці перетворилася на таку колекцію неголословних обвинувачень в бік Держкіно. Тому що це закритий інкапсульований світ, який, окрім того, що псує взагалі і руйнує якусь більш-менш сталу вже до моменту приходу нової адміністрації і Кудерчук безпосередньо до влади в нашому кінематографі, вона ще й страшенно ганьбить нас на міжнародному ринку. В моєму фільмові немає українських грошей взагалі. Тобто всі кошти, які ми там збирали для того, щоб заповнити бюджет фільму, зібрані по іноземним інституціям. І зараз дистриб'юцією також держава ніяк не буде займатися. І я, спілкуючись із іноземними колегами, бачу, наскільки присутність адміністрації Кудерчук токсична. Всі все знають, всі з усіма розмовляють, всі добре знають імена в Європі, і в Америці, і в світі. Тому що зараз погляд прикутий до України, тобто всі дивляться в цей бік. Звучать дуже неприємні слова, типу корупція, типу кумовщина і так далі. І терпіти це насправді дуже-дуже важко. От. Ну, тобто, мій такий план подальших дій. Основна частина бюджету мого фільму поступила від міжнародного фонду під назвою ІСФУФ. Це фонд з підтримки українських фільмів європейських. Тобто всі європейські кіноінституції склалися якимись донатами, великими та невеликими, зібрали 1 мільйон євро і підтримали багато, багато українських проєктів, які були вже на різних стадіях виробництва. Але ж, знаючи про те, що з державною інституцією, з Держкіно працювати не можна, ну, тобто вони ненадійні і розподіл коштів ну, дуже, скажімо так, ризикований. Європейська комісія, яка організувала цей фонд ЄСФУФ, вирішила таким чином, що вони залучили, ну, як одна з умов, це залучення європейських копродюсерів, і кошти можуть розподілятися тільки через них, тільки через європейських копродюсерів. Саме для того, щоб захистити українські фільми від ненадійної державної інституції. Це один з таких гарних прикладів. І про це говорять відкрито і досить гучно. Це ненадійна інституція, що в них свій якийсь міждособойчик, що вони вирішують питання сприяння розвитку телесеріального телевізійного контенту, причому дуже низької якості, який на європейському ринку не має абсолютно ніяких шансів на конкуренцію.